Я ніколи не буду економити на тональному засобі. А на чому ніколи не будуть економити наші колеги з BROCARD? Зараз дізнаємось.
Ніколи не буду економити на засоби по догляду за обличчям.
Я б ніколи не економила на парфумах, тому що неякісний аромат може легко зіпсувати перше враження.
Я ніколи не буду економити на кремах під очі, тому що це, ну, перше, що мені потрібно, і це доглянутий вигляд жінки.
На догляді, тому що в мене проблемна шкіра.
На красивому якісному ароматі.
А який аромат на тобі сьогодні?
На мені сьогодні Гріті Дюкеса.
Я ніколи не буду економити на туші для вій, адже чорні кола під очима ще нікому не личили.
На догляді, тому що це інвестиція в красу і молодість.
Ніколи не буду економити на догляді за собою і, звичайно, на парфюмерії.
Я ніколи не буду економити на ароматах, бо я парфманьячка і для мене це важливо.
А на чому ніколи не будете економити ви? Діліться у коментарях.